Вперше за всю історію буковинського тенісу наша спортсменка стала кращою на всеукраїнських змаганнях. З 9 травня Буковина почала фестивалити. Впродовж декількох днів на території області відбулися три масштабних дійства. На Буковині впродовж святкових днів сталося аж 18 пожеж. Є жертви. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці», в студії Вероніка Залевська. Впродовж святкових днів на Буковині сталося 18 пожеж, в яких загинула одна людина. Такій кількості загорань, кажуть пожежники, посприяла спекотна погода, яка панувала усі ці дні на території області. Тільки за вихідні дні працівники служби надзвичайних ситуацій мали справу з 12 загораннями. Також палала трава, але на радість рятувальників пожеж у лісах не зафіксували. Окрім того, в озері на вулиці Винниченка знайшли тіло чоловіка, 29-річного мешканця Чернівців. А в місті Сторожинець місцевий житель знайшов ручну гранату.
За прогнозом Чернівецького центру з гідрометеорології, до кінця тижня по області збережеться високий п'ятий клас пожежної небезпеки. Тому звертаюсь до всіх мешканців області, які мають на меті відвідати в цей час ліси, дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки.
Діти з особливими потребами в Чернівцях оздоровлюються з порушеннями. Програму реабілітації в столиці Буковини не виконували, а в окремих випадках взагалі не проводили профілактичні медичні огляди. Такі порушення виявила прокуратура міста Чернівці після перевірки дитячих лікувальних закладів, що опікуються здоров'ям дітей-інвалідів. Нині на обліку у міських комунальних закладах охорони здоров'я перебуває 685 дітей-інвалідів. Проте не всі діти отримували послуги санаторно-курортного лікування. За 2012 рік оздоровили тільки сотню. Відтак за порушення вимог закону до дисциплінарної відповідальності притягнули 9 посадових осіб міських закладів охорони здоров'я. Міжнародний фестиваль історичної реконструкції середньовічних хотин вкотре відбувся на Буковині. Цьогоріч дійство об'єднало 4 держави. Як і зазвичай, там проходили видовищні, масові та піші бої. Також вдруге за історію фестивалю лицарі мірялися силами, сидячи верхи на конях. Занурилися в епоху середньовіччя і наші кореспонденти.
Хотинська фортеця вкотре перетворилася на містечко, наповнене духом середньовіччя. Всюди тут зустрічаються лицарі в автентичних обладунках із справжньою зброєю. Також на території фортеці у ці дні можна побачити жіночок, одягнених в стилі 15 століття, та чоловіків у спідницях.
Просто интересует история Шотландии, поэтому в шотландской одежде. Стоимость сложно посчитать, это долго будет высчитываться, но не дешевое удовольствие.
Серце середньовічного Хотину – рицарські бої. У важких металевих обладунках мужні воїни змагаються одне з одним за перемогу. Росіянин Олексій вже понад 10 років бере участь у подібних турнірах. Досвідчений реконструктор переконаний, головне тут відвага та сміливість.
Неуверенность кони чувствуют. Если всадник не уверен и боится, и у него какая-то нервозность, это все передается коню, и конь тоже начинает нервничать и заводиться. Вот, поэтому вот уверенность, не бояться ударов, не бояться наносить удар, не бояться получить удар.
Обладунки учасників важать близько 30 кілограмів. Це оснащення обмежує рухливість і ускладнює пересування на коні. Втім, зізнаються реконструктори, ще важче їм через спеку.
Очень жарко в этом во всем, потому что это все боевые доспехи. И поэтому мягкий как бы поддоспешник, он дает очень такой нормальный тепловой эффект. А сверху еще одеваешь железо, и получается, воздух толком не проходит.
Середньовічний Хотин – це можливість відпочити усій родині. Тут можна сфотографуватися з воїнами в автентичних обладунках, навчитися стріляти з лука, а також відвідати історичну ярмарку. Для юних лицарів представлені мечі та щити з деревини, для чоловіків є більш серйозна зброя.
Сделано по правильным технологиям и в основном по историческим аналогам. В основном. Вот. Но просто здесь оружие разных эпох, разных направлений, разных стилей. То есть каждый может выбрать себе на свой вкус и цвет. А дальше там стрелковое оружие, луки, арбалеты.
Загалом фестиваль середньовічний Хотин зібрав любителів історичної реконструкції з України, Росії, Білорусі та Молдови. Усі учасники не тільки билися як справжні лицарі, вони протягом декількох днів ще й жили так.
Мы стараемся все, чтобы было средневековое. Человек приезжает на 4 дня на фестиваль, он окунается полностью в эту атмосферу. Потом он приезжает в город и начинает ждать следующего фестиваля, потому что это очень интересно и позитивно.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці. На Буковині відбувся перший всеукраїнський кантрі-фестиваль «Дуже дикий захід». На березі Дністра в селі Ломачинці для шанувальників кантрі-культури підготували справжні ковбойські розваги. Родзинками фестивалю стали музичний марафон кращих кантрі-гуртів, а також автентичне індіанське поселення.
Дуже дикий захід поєднав у собі архаїчну американську культуру та мікси різних національностей. На березі Дністра шанувальники індіанської автентики відтворили табір аборигенів Північної Америки. Усе тут згідно звичаїв та традицій. Ось так, наприклад, виглядає тіпі – помешкання індіанців. Зовні це простий намет, а всередині справжній осередок автентичної культури, яка передається з покоління в покоління.
Сказать, что кантри и не показать индейцев, ну это, пожалуй, несерьезно, потому что кантри где возник?
На фронтире. А фронтир – это то, где жили по одну сторону белые поселенцы, которые двигались на запад, а по вторую сторону индейские племена.
Фарба на обличчі у всіх різна, адже кожен колір має своє значення. Індіанська жінка, яка розфарбовує своє обличчя червоним кольором, тим самим демонструє, що вона здорова і готова народити багато воїнів. А чим більше воїнів, тим сильніше плем'я. Згідно звичаю, індійці, перш ніж щось зробити, палили. Аби початок фестивалю був вдалим, вони провели свій традиційний обряд диму. Тим часом хтось чекає виступу улюблених кантрі-гуртів, хтось грає в покер, а дехто купається в Дністрі.
Казали, що тут на Усладі багато русалок. Я заплив, ще жодної не бачив. Але, можливо, вони десь з'являються ввечері, коли буде грати кантрі-музика. Тому що поки музика нема, русалка не спливається.
Розпочався концерт кантрі-музики з виступу відомого автогонщика та шоумена Олексія Мочанова.
Если в музыке звучат слова про tractors, trucks, little town and mama, this is country music and this true.
Чернівецький музикант Саша Буль грає ексклюзивну кантрі-музику. Хлопець постійний учасник таких фестивалів.
Ми бачимо, що тут є і індіанці, і музиканти, і просто люди, яким подобається там одягати джинси, клітчаті сорочки, капелюхи там, і значок шерифа і ходити. Тобто цим, в першу чергу, що це достатньо революційна подія, да? Скільки вже от є Україна і скільки відбулося різноманітних фестивалів, а такого формату ще нічого не відбувалося.
Організатори впевнені, після того, як дуже дикий захід завоює серця української аудиторії, можна буде заявляти про себе усьому світу. Тоді в історичному центрі кантрі-культури говоритимуть про Україну та про Чернівці.
Цей фестиваль – це продукт накладання ідей. Коли мене питають, що це ми популяризуємо американську культуру, я кажу: ні. Кантрі – це сільська культура. А оскільки Чернівецька область, Хмельницька область, Вінницька – це аграрні області, ми популяризуємо хорошу, якісну аграрну українську культуру з невеличким елементом американізації.
Організатори пообіцяли проводити фестиваль 4 рази на рік. Наступний відбудеться уже наприкінці червня. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Гуцульські забави, троїсті музики та море безкоштовного березового соку. Другий березовий фестиваль провели на Буковині. Посмакувати цілющим напоєм з'їхалися 2000 туристів з усієї України та й за кордону. Розважали гостей свята різноманітними конкурсами та забавами, а найдопитливіших вчили правильно видобувати березовий сік.
Другий фестиваль березового соку провели у Банилові Підгірному, що на Сторожинеччині. За гуцульськими традиціями гостей свята частували смачним напоєм. Дехто із них куштував березовий сік вперше.
Am Această minunată licoare mi-a plăcut foarte tare și am auzit de la organizator, de la dumneavoastră, că este de resort de viață, de sănătate și de bucurie.
Досі я цей напій не куштувала, але сьогодні спробувала, і він мені дуже сподобався. Також я сьогодні вперше дізналася, що цей напій цілющий, що він надає сили. Найсміливіші куштували березовуху, настоянку з берези. Буковинські газдині ділились рецептом приготування міцного напою.
Береться березовий сік, дуже гарний, дуже чистий, свіжий обов'язково. Наливаємо якусь велику ємкість, бажано хто як любить, хто 100 літрів, хто 200, хто скільки любить горілки. Кладемо туди цукор, кладемо дріжджі звичайні і кладемо на піч, щоб воно добре там пробродило, прокисло, і женемо горілку.
Березовий сік – панацея чи не від усіх недуг. Ним лікують печінкові, шлункові та ниркові захворювання. А ось правильно видобувати цілющу рідину вміють не всі. Справжні знавці цієї справи – лісівники.
Робочі підходи до дерева. Якщо це дерево, ви бачите, що діаметром десь приблизно більше 28 см, тут можна підсочити дві банки. Сверлиться дирочка. Дирочка повинна бути діаметром не більше 1,5 см.
У розпал сезону з однієї берези можна видобути до 5 літрів соку за добу. На Буковині цим деревом пишаються і переконують, більш прибуткової рослини годі й шукати.
Раніше на березовий сік не звертали так увагу, але от останні роки це просто можна сказати, що бум.
На фестиваль березового соку з'їхалися понад 2000 гостей зі всієї України та з-за кордону.
Очень приветственно, очень как бы празднично и очень душевно все. Очень. Поэтому мы в шоке.
На Буковину туристу треба приїхати, тому що тут незаймана природа, ще, як то кажуть, не забалувані господарі садиб, як в Яремчі, як в Івано-Франківщині. І якраз наша задача в тому, щоб збільшити кількість фестивалів. Такі фестивалі мають проходити в кожному селі, як на Закарпатті.
Розважали гостей фесту різноманітними конкурсами та забавами, частували справжньою гуцульською мамалигою з бринзою та салом. Організатори дійства запевняють, на третій фестиваль березового соку запросять гостей з усіх континентів світу.
Смачно. Дякуємо Богу за такий дар.
Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Завершилися всеукраїнські змагання з тенісу, які проходили у Чернівцях. Традиційний травневий турнір, в якому брали участь спортсмени до 12 років, проходив в тенісному клубі «Ейс». Він зібрав близько 40 учасників з усієї України. Традиційний турнір з тенісу «Ейс Кап» тривав 4 дні. До Чернівців з'їхалися 40 хлопчиків і дівчаток, і кожен з них боровся за очки, які дозволять посісти вище місце в загальному рейтингу українських тенісистів. Чернівецька спортсменка Карина Карпова, яка зараз є другою ракеткою України серед юніорів, виправдала сподівання своїх тренерів і перемогла в цьому турнірі. Отож, вперше в історії буковинського спорту наша тенісистка стала кращою. До того ж, Карина перемогла не лише в особистому заліку, але й в парних і змішаних змаганнях. Серед чоловіків чернівецькі спортсмени до фіналу не дісталися. Переміг Олександр Овчаренко з Києва.
Такими були події останніх днів. Усі наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.